Тоже интересно, тут що тут за старий дом такий? На роздорожжі тут. На, он дорога від тілі від сілі йде. От, і який дом тут старий, длинный, що воно було? Ну, не, не, не з, з першої сторони. Цей теж напротив. Теж старий такий. Де двері такі, як я вам кажу, що трактора сюди заїжджали, комбайньори. Эти, а це магазинчик, який ось тут знімала. Ну, интересно, тут люди живуть, не живуть, ну живуть. Наверно, там продавщиця сидить в этом. І, а цей дом, і не пойму, хто. Зараз подивлюся з цієї сторони, як він тут стоїть. От, почта кидати, можна письма. А цей дом. Да, видно, що тут написано, на якій вулиці. Вот. Вішають тут усе, що хочеш, ну віконечка, дуже старе здання. Може, яке производство було, що тут на роздорожжі, он уже Ратхаус наш, не Ратхаус, а е, католическа церква тут. І це интересно, оцей длинный дом. І він тут, ото ще постройка тут якась. Це, та хто тут не живе? Ну, а домяри такі. Через чи производство тут було, що тут, може, колхоз місний був, батареї он хтось поставив на кришах. І хорошо. Ну, знизу оттуда видно той сарай длинный видно. Ну, а це обична вулиця. А це обична вулиця, де машини їздять. Домик оце теж непоганий, да? Красиві дома тут поподілані. А там не знаю, що внутри. Я думала, що там теж дом хороший. А це проєкт предприятия якесь. Сіялка он стоїть, чи веялка тут. І це такі тут дома. Трошки-трошки не хотіла вже знімати. Ну, оцей, оце здання таке ще тут є у наших. От Штетен, вроде бы такий Штетен хороший. І всі е, домики такі вже. Ну, є ще дома і ще первих построёк по цій вулиці. Так що, а є попереробляли, а попереробляли, видно, що е, перві етажі внизу, аж, аж вікна. По это тоже он пож- мо- тоже таке он. Тут дом вроде бы стоїть, люди живуть, а там сараї які.
М, Вон, для комбайнів, для е, тих, е, для екскаваторів. Теж дома такі ті, стоять сараї, шлакоблочні, крепкі, хороші. А тут, а цей дом інтересний, звісно, домик. Оце він один такий у мене. Красивий, <laughs> написаний все. Багато тут, звісно, сучасні дома із батареями на кришах. Це до якогось праздника готуємося. В кінці буде е, е, лютого тут якісь праздники, вони будуть і в Зігмарінгені, і в нас, і везде, і везде будуть отакі флажки порозвішані. Це щоб машин не знімали, щоб не казали, що я там машини знімаю. Оце цілі три серії на цих домах. Все дома мені так. Оце старий дом. Видно, що по перший етаж залитий асфальтом. Дверики маленькі, <laughs> як в Португалії. В Португалії теж такі люди маленькі. І там не знаю, чого вони маленькі, із-за того, що сонця багато, мабуть. І тут. А тут цікаво, там ще вниз була дорога. І везде оце такі м, ті, як їх, домики, і везде туди вниз є проходи. Не везде є, але є проходи такі вниз. Туди. І теж ж там униз, он, там же ж, е, це ж ми на горі, вулиця ця. А там вроді би все як вниз іде. Щас я тихенько-тихенько покажу вам, де хати внизу стоять. Як пройду, то може виругають іще. Вон, бачите, який там Штетен. О, трошки показала. Задворки не буду показувати, бо там іще десь там выход був. Надо подивитися выход. Десь там выход був. А це якийсь праздничок. Десь проход там був, зараз покажу. Мабуть, отут за цим домом выход, да, десь був. Зараз покажу. А це ж теж такі гаражі. Ну, це гаражі для тих, для високих комбайнів, екскаваторів такі. Раніше люди іміли таке все. Ага. Ні, тут десь була дорожка, але ми, мабуть, її вже пройшли. Тут хорошо видно он Штетен увесь пошти.
То наші там якраз дома там. А там нет, там центр більше, а там наші он коричневі криші, то там все внизу, а це вулиця наверху. Ну, тут теж он ком... е, ті їздять. Он. Комбайнери ставлять комбайни. Видно, які полоски на тому, на землі. Ну от, показала вам кое-що, да? А так дуже старі. Оцей дом старий, прямо той старий дом. Райончик такий старий, ніхто його не, не купляє, щоб обновити. А так усе і є. Ну ладно, пока-пока, навірно, хватить вже.